Дорогі брати і сестри, слава і подяка нашому Богові. Слава і подяка за ще один дарований нам день. Я радий бачити, що сьогодні багато людей. Знаєте, але є ще пусті крісла. Значить, є ще де трудитися, є ще молитися, щоб було так, щоб не було, щоб нам прийшлося доставляти крісла. Ви вірите в таке? Я вірю, що таке може бути. Тому що в Європі церкви пустіють, дома молитви продають, бо лишилося два-три члени. Але ви знаєте, що чим тяжкіші обставини, чим тяжче життя, чим більше страждань, тим церква міцніє і росте. Висновок: завжди страждання, завжди всяка біда зміцняла і закаляла церкву. Перед нашою молитвою я прочитаю декілька місць із Слова Божого, перед тим, як ми будемо молитися. Я прочитаю місце із послання до євреїв, четвертий розділ, одинадцятий вірш. Ви знаєте, перша проповідь, вона не береться ніякої теми, але ми читаємо Слово Боже, бо ми читаємо тільки Слово Боже і нічого іншого, крім Слова Божого. Отже, послання до євреїв, четвертий розділ. Я хочу прочитати такий вірш. Це буде одинадцятий вірш, дванадцятий навіть. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоби сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його. Йому дамо звіт. І сьогодні <clears throat> я скажу декілька слів про Слово Боже. Ви знаєте, скільки є образів і скільки є порівнянь, так як ми говорили колись з вами про церкву, скільки є образів про церкву і порівнянь, стільки само багато є образів про Слово Боже. Слово Боже як жива вода. Хто хоче, хай приходить і п'є даром. Слово Боже тут зображено як меч, і в Ефесян зображено як меч, як меч духовний, меч на два боки гострий. І ви знаєте, що цим мечом можна відбивати атаки сатани, але цим мечом можна поранити і брата. Ви знали про це, що Словом Божим можна ранити брата і навіть вбити його на смерть? Словом Божим навіть можна вбити брата на смерть. Меч на обо, на обі сторони гострий. Більше того, можна самому поранитися об Слово Боже. І багато людей поранилися об Слово Боже.
Навіть таке може бути. Ну, не ця сьогодні моя тема. Сьогодні моя тема, я хотів би звернути вашу увагу. Ви знаєте, що Ісус Христос названий Слово Боже. Євангелія від Іоанна ми читаємо, що каже, на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І ми знаємо, що мова йде про що? Про Ісуса Христа. І я вам скажу, що коли я цю тему досліджував і думав над цим, я побачив, що Слово Боже і Ісус Христос можна ставити знак дорівнює. Вони ідентичні, вони різні. В чому ж різниця? А різниця в цьому, що Слово Боже, або як ми кажемо Писання, священне Писання, Біблія, це є Слово Боже написане. Написане для нас. Щось колись було записано. Не все було записано, але то, що Бог посчитав за потрібне, і через Духа Святого було записано. А Ісус Христос, Слово Боже живе, лічне, особисте до кожного із нас. Він теж Слово Боже, Він названий в Біблії Словом Божим, і Він є Слово Боже живе і особисте. І коли ви читаєте в Біблії, там, де написано Слово Боже, можна сміло підставляти ім'я Ісус. Наприклад, так як тут ми бачимо. Бо Боже Слово живе та діяльне. Так само про Ісуса Христа. Він живий і діяльний по сьогоднішній день. Гостріший від усякого меча обосічного. Так само Христос. Написано, хто піде проти нього, загине. На кого він паде, того розчавить. Так сказано про камінь, краєугольний. Ісус Христос. А хто, каже, вірує в нього, каже, камінь дорогоцінний, не посоромиться. І тому він також являється меч. І ви пам'ятаєте місце із книги Об'явлення? Я прочитаю декілька місць з книги Об'явлення. Це моя любима книга, і я дуже люблю з неї читати. В моєму житті був такий період, що я два роки читав тільки книгу Об'явлення, нічого більше не читав. От так якось склалося, таке в мене було побудження, таке в мене було не побудження, а просто бажання. Просто я весь час відкривав цю книгу і читав її два роки, читав її день в день. Я прочитаю декілька місць. Е, прочитаю з першого розділу, дев'ятий вірш. Я, Іван, ваш брат і спільник у біді, і в царстві, і в терпінні, в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Він перечисляє, каже, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Ще одне місце, шостий розділ, дев'ятий вірш. Та сама книга Об'явлення, шостий розділ, дев'ятий вірш. І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. За Боже Слово і за свідчення. Тому Боже Слово – це не просто книга, як нам каже, як пише Павло, мертві, мертві букви, чорні букви на, на білому папері.
Слово Боже і свідчення. Ми свідчимо Слово Боже. Каже, вони були побиті за свідчення. І це напряму пов'язано з нашим спасінням. Тому що ви пам'ятаєте, що якщо ми віруємо серцем, то віруємо для чого? Для спасіння? Для праведності. А каже, устами ісповідуємо для спасіння. І тому кожен із нас має ісповідувати свою віру в Ісуса Христа, що Він наш Господь і Спаситель. Недостатньо просто в серці вірувати. Як багато хто каже, ну я в серці вірю. Добре. І якщо дійсно справжня віра, то буде праведність. Каже, але устами ісповідують для спасіння. І тут він каже, я побачив зняту п'яту печатку і душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. Чого вони були побиті? За те, що в них було в хаті Боже Слово? Ні, тому що вони його свідчили. Каже, за свідчення, яке вони мали. Вони свідчили про Ісуса, який є Боже Слово, і вони свідчили про Боже Слово, за що й були побиті. Є місце, яке прямо каже, що Ісус, ім'я йому Боже Слово. І це двадцятий розділ книги Об'явлення, там уже прямим текстом сказано. Це буде четвертий вірш. двадцятий розділ. Ні, а, ні, двадцятий вірш – це теж про Слово Боже. І бачив я престоли та двадцять чотири Об'явлення. І бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний, і душі стятих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не, не вклонилися звірині, ані образові Його, і не прийняли знамена на чоло своє та на руку свою, вони ожили і царювали з Христом тисячу років. Тобто це саме йде. Вони були стяті за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, яке теж говорить про Ісуса і яке і являється, Ісус і являється Словом Божим. І ось ще раз ми бачимо, вони були стяті, більше того, вони не прийняли знамено, знака сатани. Пам'ятаєте, як ми кажемо по-старому, начертання, тавро, знак. І там сказано, що буде ім'я звіра і число імені. Комусь ім'я звіра, комусь число імені. Хоча дехто каже, що там три речі, там сказано начертання, ім'я звіра і число імені. Ну, грецький текст можна так сказати, але скоріше всього, що там тільки два, дві речі. Що, що суть начертання заключається в імені звіра і в числі, і в числі його імені. Так от про Слово Боже. А текст, який я хотів прочитати, де прямо сказано, що Ісус названий Словом Божим, ім'я йому Слово Боже, це буде дев'ятнадцятий розділ книги Об'явлення, тринадцятий вірш. І зодягнений був він у шату, він це Ісус. Тому що якщо читати, треба читати з одинадцятого вірша. І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий. І він справедливо судить і воює. Очі його немов полум'я огняне, огняне, на голові його багато вінців, він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покроплену кров'ю. А йому на ім'я Слово Боже.
Мова описується прихід Ісуса Христа. І написано, що каже, що Він мав ім'я, якого ніхто не знає, але далі сказано то, що сказано для всіх, що всі знають. Каже, а йому на ім'я Слово Боже. Із його уст, п'ятнадцятий вірш, із його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи. Образ такий символічний. Що за гострий меч виходив з уст Ісуса Христа? Слово Боже. Йому ім'я Слово Боже. І з уст його виходить гострий меч, який також є Слово Боже. І тому, взявши ці всі місця до уваги, я роблю висновок, що Слово Боже і Ісус Христос можна ставити знак дорівнює. І там, де написано, де ми читали ці місця, абсолютно можна ставити і про Ісуса Христа. Вернемося до Євреїв чотири одинадцять, я просто покажу вам на прикладі цього місця. І так і всюди. То, що касається Слова Божого, іншими словами, скажу дуже коротко, іншими словами. Все, що касається Слова Божого, все касається Ісуса Христа. Напряму, знак дорівнює можна ставити. І все, що касається Ісуса Христа, касається Слова Божого. І ось це місце, яке я взяв за основу, Євреїв чотири один, одинадцять, яке ми читали на початку. дванадцять, чотири дванадцять. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоби сховалося перед ним. І можна подумати, це можна віднести і до Ісуса, і до Слова Божого. Але все наге та відкрите перед очима Його. Так як і перед Словом Божим, так і перед Ісусом. Слово Боже, коли ми читаємо Біблію, вона читає нас. Вона показує нам нас, які ми є. Ми ніколи би не пізнали себе, якби не Слово Боже. Ми не можемо до кінця пізнати себе, що ми собою представляємо, який наш характер, доки не заглянемо в зеркало Слова Божого. Слово Боже як зеркало. І тільки Слову Божому ми можемо побачити, де в нас духовне, де в нас плотське, де в нас душевне, а де в нас духовне. І все, абсолютно все Слово Боже відкриває. Все наше серце, всю нашу внутрішність відкриває Слово Боже. І це саме робить і Ісус. І дивіться, написано, йому дамо звіт. Слову Божому і Ісусу Христу. І я приведу вам місце, де каже Бог. Ви знаєте, що суддя всієї землі є Бог. Але що далі написано? Каже, Отець нікого не судить, но весь суд віддав кому? Сину, який є Слово Боже. А що далі написано? Каже, а син що каже? Що каже Ісус Христос? Каже, Слово, яке я говорив, каже, воно буде судити вас останнього дня. Не Отець і не син. Слово. Тому син і отець, як суддя, будуть судити нас, і взагалі не тільки нас, а й всіх людей на основі Слова Божого. Ось цей закон, ось ця підстава, ось то, на основі чого ми будемо судимі. Каже, Слово буде судити. Не стільки сам Ісус, скільки Слово. Слово є Ісус. І на закінчення я скажу вам то, що, можливо, вам не понравиться.
Ви любите Ісуса Христа рівно настільки, наскільки ви любите Його Слово. Більше того, ви слухаєтеся Ісуса Христа рівно настільки, наскільки ви слухаєтеся Його Слово. Ви згідні з тим? Більше того, ви благовістите Ісуса Христа настільки, наскільки ви благовістите Його Слово. Є це, положи, це положительні, позитивні. Це позитивні речі, я сказав. Є негативні. Коли ви відкидаєте Ісуса, коли ви відкидаєте Боже Слово, ви автоматично відкидаєте Ісуса. Розумієте? Ще один такий момент негативний. Коли ви зневажаєте Боже Слово, любе місце в Божому Слові зневажаєте, ви зневажаєте Ісуса Христа. Іншими словами, люди, які відкидають Боже Слово, вони відкидають самого Ісуса. Люди, які зневажають Боже Слово, вони зневажають самого Ісуса. Тому, наскільки ми любимо Слово Боже, наскільки ми його читаємо, до нього звертаємося, наскільки ми йому послушні, в такій самій мірі можна ставити знак дорівнює. Ми послушні і любимо Ісуса, і, відповідно, обратно. Прийшов час молитися нашою першою і, можливо, основною молитвою. Я запрошую вас, давайте ми склонимо наші коліна і помолимося.